Ми сьогодні продовжимо працювати в програмі Photopea і працювати із текстом. Натискаємо «Новий проєкт», і ми сьогодні, якщо будемо просто з текстом, оберемо перший варіант, де нам треба прямокутник, просто щоб текст у нас був у горизонтальному вигляді положення. Тут, в принципі, нічого нам не потрібно міняти, головне глянути, щоб у вас був білий колір. Будемо писати на білому кольорі, на білому тлі. У нас буде текст не взятий з якоїсь колір палітри, а текст буде кольору якогось фото. Напишемо, оберемо букву Т, текст, виберете розмір. Розмір у нас у мене стоїть зараз найбільший, ви можете розмір потягнути найбільший. Якщо у когось білий колір, то оберіть якогось іншого кольору, для того, щоб у вас на білий, на білому фоні білим не писали, тому що ви не побачите тексту. Лівою кнопкою миші ми можемо виділити, де ми можемо написати сюди текст. Напишемо, наприклад, на урок. Ви попрацюєте, виберете якийсь, можливо, інший шрифт. От у мене вибраний ось такого варіанту. Ви подивитеся, можливо, ще якісь інші варіанти є. Це я вибирала ось тут. Якщо в нас інших вибираємо, у нас, виходить, він, ось, наприклад, не спрацьовує, не пише, тому що не підтримує такий шрифт, англійський шрифт, а ми пишемо українською мовою. І тому ви виберете, який поширше. От вузесенький не зовсім буде гарно, маленький, а я вибрала отакий формат, отакий шрифт, щоб були широкі букви. Так, далі ми можемо це все зменшити, але не зовсім це важливо, в принципі. Якщо у вас натиснуто на переміщення, ми можемо перемістити його посередині, по центру. Далі у нас, ви бачите, є слой, шар нашого тла білого, шар тексту, і нам потрібно тепер іще завантажити в цю програму якийсь малюнок. Ми говорили, що гарні фото є на сайті Unsplash, де дуже багато якісних малюнків, фото, і ми можемо тут завантажити. От, наприклад, я беру жолудь, Але якщо я пишу на українській мові, на російській, ну, це англомовний сайт, і тому він буде шукати не те, що потрібно. Якщо я не знаю, як по-англійськи жолудь, я пишу переводчиком, користуюся жолудь, і я бачу англійською мовою буде отак. Я копіюю, заходжу сюди, витираю те, що в мене було, і вставляю. Ось в вигляді дуже багато різних малюночків, фото. Дуже легко тут скачується, завантажується. Я натискаю стрілочку, вибрала, наприклад, хай буде цей, і в мене завантаження відбулося. Відкриваю я тепер, я знаю, що воно в мене в загрузках. Відкриваю тепер Photopea, натискаю файл, відкрити і помістити. Ми сьогодні будемо користуватися цим функцією цією. Я бачу, що в мене в загрузках завантаження, і ось вона у мене малюночок цей є. З'явилась моя фото. Єдине, що в мене він не по горизонталі, а вертикальний малюночок, але нічого страшного, я буду його збільшувати, затягнувши за краї. Так, я збільшу і на низ. Тепер, якщо я, в мене буде він все ж таки вибраний переміщення, я можу пересунути от малюнок так, як я хочу, щоб в мене був вигляд всього мого жолудя. Тепер в мене бачимо вже три шари. Я на цьому шарі, де жолудь, правою кнопкою миші і натискаю маска відсікання. Все відсіклося, і в мене залишились тільки букви. І на задньому плані мій шар із жолудями. Натиснути на, на урок, на шар із текстовим, з текстом. І далі, знову ж, коли у вас є переміщення, вибране переміщення, ви можете рухати. Рухати так, щоб у вас рухається задній наш е, жолуді. Дивимося, вибираємо такий, який нам подобається колір, щоб у нас було ось так якісь гарні гарний текст. Тепер нам треба його зберегти. Я натискаю «Файл». Якщо ми збережемо ось таким форматом P S D, то він у нас зберігається у вигляді робочої проекту. Тобто ми ще будемо продовжувати працювати над цим проектом. Я можу його завантажити на комп'ютер, а коли потрібно, відкривати Photopea і завантажити його з комп'ютера і продовжити працювати з цією роботою. Нам поки що цього не потрібно, ми експортуємо як найчастіше форматом P N G і або J P G. Ну, ми виберемо форматом P N G для того, щоб воно у нас було прозоре тло. Нажимаю P N G, ширина і висота залишаємо, якість сто відсотків і кажемо «Зберегти». Ось у мене проєкт уже збережений, я натискаю двічі на мою роботу, і є такий цікавий, гарний у мене текст.